Друзі, всім привіт! Хотів би вам показати ось такі універсальні автонакидочки. Е, Закривають чотири крила, повністю закривають крило спинки, крило попи. Тут є резиночка, тобто можна все натягнути. Так само тут резинки. Е, В даний момент накидка не натягнута повністю, так, для примірки вдіта. Якщо ось, наприклад, ось зараз ми тут все натягнемо, ось бачите, вона одразу приймає форму. Тобто встановлення іде. Тут дві резиночки, вони взаді під сідушку натягуються. Тут також три резинки, вони спереді під сідушку натягуються. Спочатку зад натягується, потім перед. Це по бажанню. Хто бажає, натягує збоку, хто ні, кладе її просто ось так. Тканина Антара, замінник Алькантари. Основ, основа, все на синтепоні. Тут флізелін, тобі щось ізнанка. Є в чорному та сірому кольорі. Тобто ось сірий. Ось, наприклад, чорний. Ось чорний колір. Ляже на багато автомобілів, тому що е, тут сидіння спинки йде Рекаро. Бачите, дуже гостре крило, прям дуже гостре в бе шість Passat. Е, в багатьох автомобілях ці крилля не такі гострі, як тут. Якщо тут перекрила накидка це крило, в інших автомобілях, де м'якше крило, менше воно, воно перекриє сто відсотків. Так що звертайтесь до нас, все є в наявності. Всім мирного неба та гарного дня.